Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю – м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Тазостегнова частина коштує сто тридцять чотири дев'яносто гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стегон на чотири кілограми від «Наша ряба». Тим паче на нього зараз знижка двадцять відсотків. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі, і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз на знижці, тож заплачу на двадцять п'ять відсотків менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад тридцять позицій молочної продукції «Молокія» діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошеф, знижка до сорока відсотків. Я не втрималась і купила свій улюблений пармезан. Для салатів беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків, тож закуповуюсь на повну. Починаю з нектаринів, ціна на які сімдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Далі беру персики, що коштують шістдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це, до речі, нижче від звичайної ціни на двадцять гривень. Ну і наостанок персик інжирний за шістдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також у Метро ще є абрикоси від власної торгової марки. Пакування по одному кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на веранді пити чай. У спекотну погоду рятує тільки морозиво, тож і про нього не забула. Треба пам'ятати також про їжу для пухнастих членів родини. Тож беру шість паштетів гурме зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Також купую пляшечку віскі Джеймсон для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на двісті сімдесят гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль. Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Terrington House знижка до тридцяти відсотків. А тепер ідемо на касу.
З двадцять дев'ятого лютого до третього березня в Метро діють знижки до п'ятдесяти відсотків на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів.
Вигідно купити сосиски зі знижкою сорок п'ять відсотків. М'ясна гільдія лише сто дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою тридцять відсотків. Так ви економите дев'яносто гривень на одному пакуванні. Знижка до п'ятдесяти п'яти відсотків на твердий сир нуар лише двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість семисот дев'ятнадцяти гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад двадцять позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до сорока відсотків. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за сто двадцять чотири дев'яносто за штуку замість ста сімдесяти дев'яти дев'яноста. Вони завважки сімсот п'ятдесят грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка сорок відсотків на вибраний асортимент печива від Ріоба від дев'яноста дев'яти дев'яноста за штуку. Це на сімдесят гривень менше за звичайну ціну. Пиво «Корона» за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти шість штук, платите всього за три. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною сто шістдесят дев'ять дев'яносто за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить чотириста сімдесят дев'ять гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до другого червня проходять шурждні. Це знижки до п'ятдесяти відсотків на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від ста п'ятдесяти дев'яти гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Пакування можете придбати за дев'яносто чотири гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на двісті п'ятдесят гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на понад шістдесят позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від ста сімдесяти однієї дев'яноста гривень за пакування. Зі знижкою сорок відсотків це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці двадцять п'ять відсотків понад тридцять позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржднів, а тут ще й знайшла класний посуд від Люмінарк зі знижкою сорок відсотків. Акція діє на понад вісімдесят позицій.
Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна від однієї тисячі двохсот сорока дев'яти гривень за штуку замість двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у Метро на закупи. Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в Метро. Як завжди, в Метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від ста тридцяти дев'яти гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою двадцять п'ять відсотків на хамон від Метро Шеф. Ціна на сто гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво, мінус тридцять відсотків від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів Ла Паста знижка до тридцяти п'яти відсотків. Одне пакування можна купити від сорока восьми дев'яноста гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць круп Метро Шеф знижка до двадцяти п'яти відсотків. Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма». Знижка до мінус сорока відсотків. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бебі коштує сто сімдесят дев'ять дев'яносто гривень. На томати чері діє акційна пропозиція до мінус двадцяти п'яти відсотків. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на сорок дві гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Кроненбург Бланш. При покупці від трьох штук ціна двадцять одна п'ятдесят гривень. Звичайна ціна двадцять сім п'ятдесят гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за штуку. А тепер на касу.
Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до Метро. Сьогодні покажу, що можна купити в Т Ц за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика – корейка свиняча без кістки. Беру один кілограм за сто сімдесят дев'ять гривень.
Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у Метро діє знижка до сорока відсотків на понад тридцять безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка п'ятдесят відсотків, тому замість чотирьохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста у вас є можливість придбати кілограм сиру за двісті сорок дев'ять дев'яносто. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру п'ять перчин по сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите шістдесят чотири дев'яносто за штуку, а від двох штук по сорок дев'ять дев'яносто за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу п'ять авокадо та економлю сімдесят п'ять гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в Т Ц за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до сорока відсотків на понад двадцять позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У Метро діє знижка до тридцяти відсотків на понад п'ятдесят позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від Метро. Обираю одне з трьох за сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до тридцяти відсотків. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до п'ятдесяти відсотків, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два дорадо, за них виходить трохи більше двохсот гривень, та два сібаса, за яких плачу сто вісімдесят п'ять гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, тож такий шматок потягнув на дев'ятсот.
Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, але якщо взяти більше чотирьох штук, то виходить лише сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі дві штуки. На нього зараз діє акція мінус сорок відсотків. І беру брускети Моретті лише за півціни, вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до сорока відсотків. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від трьох штук, то виходить лише тридцять чотири дев'яносто за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу п'ять кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка тридцять відсотків. Пляшка такого виходить лише сто дев'ять дев'яносто, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка тридцять п'ять відсотків, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу.